Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. І зараз будемо говорити про ситуацію на війні та довкола неї. На зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Владислав Селезньов, військовий експерт, в минулому речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітання і вам, героям слава.
Пане Владиславе, почнемо з Авдіївки. Про неї вже пишуть світові ЗМІ. Вона в заголовках пишуть про те, що місто може впасти і що це через брак боєприпасів, які, відповідно, затримують наші партнери. Очевидно, пишуть це, аби американські конгресмени якось поквапилися. Але загалом, коли ми говоримо про те, що відбувається там, яка ситуація там довкола міста, що там нині відбувається?
Ситуація в районі Авдіївки насправді має дуже загрозливі тенденції. Ворог постійно тисне. Бачимо, що левова частина усіх щоденних ворожих атак, вони саме сконцентровані в районі, в районі Авдіївки. Так, ворог має найповільне, але тим не менш просування в районі Авдіївського, Авдіївського Коксохіму. Його дії абсолютно очевидні. Він намагається розрізати навпіл наш осередок оборони на Авдіївському плацдармі. Це, звісно, дуже серйозний виклик, на який треба реагувати. В який спосіб і що буде робити генерал Тарнавський та офіцери його штабу, поки що важко прогнозувати, але те, що рішення будуть ухвалюватися абсолютно раціонально і спрямовано на те, щоб максимально убезпечити наших воїнів, які тримають саме оборонні рубежі та позиції на цій ділянці фронту, це очевидно. Знову ж таки підсвічується застаріла проблема, про неї говорять, говорять деякі моніторингові канали. Достовірність цих, від цих джерел інформації є верифікованою, бо до того їх не ловили на брехні. Так от, деякі моніторингові канали стверджують, що через те, що вчасно не було вжито усіх заходів щодо створення додаткових систем інженерних фортифікацій, то відповідно ворог має можливість просуватися вперед. Там, де ці процеси були вчасно реалізовані, там у ворога немає жодного шансу. А отже, виклик, виклик, який стоїть перед українськими силами на цій ділянці фронту, є дуже-дуже складний. Бо з одного боку ворог намагається отримати бодай якусь таку медійно підсвічену територію нашої країни, і звісно, що Авдіївка на цю роль чудово підходить, а з іншого боку ми розуміємо, що тримати наші захисні позиції на цій ділянці фронту варто лише за умови можливості проведення ар'єргардних боїв і, відповідно, маневру силами та засобами в рамках маневреної оборони. Це важливо, бо вести бойові дії в суцільному оточенні – це прирікати себе на дуже ризиковані наслідки.
Пане Владиславе, чи бачите ви, що, власне, висновки були зроблені, що укріплення зараз а, зводяться в достатній кількості?
Ну, з одного боку, якщо ми говоримо в цілому, за всі тисячу триста кілометрів російсько-українського фронту, то, бодай, на, нам звітують офіційні речники Генерального штабу, що приблизно тисячу кілометрів буде е, довжиною майбутня лінія оборонних захисних споруд. Це чудова новина, бо насправді е, ці лінії інженерної фортифікації реалізують дві дуже важливих місії. За їх допомогою ми будемо берегти життя та здоров'я наших воїнів. І друга місія – ці інженерні споруди будуть максимально сповільнювати просування ворожого війська. Але варто зважати, що час для їх будівництва насправді дуже обмежений. Ворог постійно атакує, ворог намагається трансформувати свою чисельну та матеріально-технічну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Тому очевидно, що деякі елементи інженерної фортифікації в тому числі взводяться в, в той самий час, коли неподалік від цього будівництва вирують бойові дії.
Куп'янський напрямок. Зі сторони окупантів на цій ділянці побував Шойгу. Про що це може свідчити і що відбувається там?
Ще одна в перспективі дуже пекельна ем, ділянка фронту, бо ще буквально тиждень тому назад там вирували активні бойові дії. Ворог зазнав чималих втрат, бо саме напрямку на Куп'янську-Вузловий українські сили оборони зайняли панівні висоти, причому е, там вони розмістилися в заздалегідь підготовлених інженерних фортифікаціях. Я чому наголошую, що треба робити все вчасно і в повному обсязі. Там, де зроблено все якісно, відповідно, ворогу немає жодних шансів. Отже, ворог зараз накопичує ресурси, певна інтенсивність його наступів дещо знизилась на Куп'янському напрямку, але це не значить, що ці бойові дії не відновляться, тільки но ворог накопичить достатню кількість ресурсів. Те, що ворог має там ресурси, ми за це маємо абсолютно чітко розуміти, бо там знаходиться підрозділ першої гвардійської армії, там знаходиться одинадцятий армійський корпус Балтійського флоту Російської Федерації, здається, найбільш, один з найбільш ефективних армійських корпусів, які дислокуються на території Калінінградської області. Отже, ресурсів у ворога там точно не бракує, а отже, скоріш за все, в найближчій перспективі ми побачимо знов рух ворожого війська в напрямку на Куп'янськ-Вузловий. Чим все це завершиться, ну, звісно, залежить в першу чергу від ресурсних можливостей українського війська. Тобто, якщо нам не буде бракувати артилерійських систем та боєприпасів до них, то всі намагання ворога просунутися вперед, вони будуть марними. Ворог буде нести серйозні втрати, але навряд чи зможе отримати бодай якісь там територіальні здобутки. Якщо ж тих ресурсів не буде бракувати, то, звісно, що ситуація може бути і набути досить таких загрозливих рис та перспектив.
Хотілося б, аби ситуацію з боєприпасами вирішили якнайшвидше, але розуміємо, що е, це має зайняти ще певний час. Можливо, я зараз трошки забігаю наперед. Давайте будемо все ж таки сподіватися, що все вирішиться якнайшвидше, і тоді у нас буде умовно рік, після якого от ситуація така, яка зараз, із браком боєприпасів, може повторитися. Звісно, це все опирається у майбутні політичні процеси у Сполучених Штатах. А чи реально Україні підготуватися за рік своїми силами, аби не залежати відповідно від такої ситуації?
Ну, здається, що так, це можливо, але чи всі можливості використані нині, в тому числі посадовими особами, інституціями, організаціями, відомствами та міністерствами, які безпосередньо дотичні до того процесу. Зверніть увагу, чим далі, тим більше ми чуємо досить гнучні корупційні скандали, пов'язані із закупівлею, з виробництвом тих чи інших видів озброєння та боєприпасів до того озброєння. Це виклик. І, звісно, що виклик пов'язаний з неприпустимістю того, що в той самий час, коли стає на порядку денному є питання, чи буде Україна взагалі існувати і е, залишиться українська нація як е, складова спільноти народів світу, хтось з ділків намагається на е, цій війні нажитися, заробити грошенят, причому таких, що вистачить навіть і, і о, онукам. І це, звісно, що неприпустимо. Тут має сказати своє слово правоохоронна система, бо всі ці речі треба буквально радикально е, вирішувати, бо не може бути так, коли країна перебуває в такому вирі подій, хтось намагається заробляти та красти в українські народні гроші.
Пане Владиславе, ще стосовно забезпечення П П О хочу вас запитати. От видання New York Times писало, що Україна, власне, має ракет для П П О лише до березня. Чи дійсно ситуація настільки критична і чи знову тут виходить, що ми тільки впираємося в допомогу Штатів і ніяк інакше вирішити це все не можемо?
Ну, звісно, де український виробник візьме ті самі ракети до комплексу П П О типу «Петріот», чи «Насам», чи «САМП-Т», чи інші системи протиракетної та протиповітряної оборони. Звісно, що ми маємо в цьому питанні розраховувати лише на добру волю та підтримку наших західних партнерів. І питання насправді дуже серйозне. І, звісно, навряд чи хто з офіційних посадових осіб української армії, зокрема повітряних сил, зазначить, скільки ми маємо взагалі в наявності тих самих ракет, бо це таємна інформація. Але те, що такі елементи підсвічують на наші західні медіа, в тому числі досить відомі, знані представники засобів масової інформації, очевидно, що це акцентує увагу, в тому числі і відповідних політичних діячів заокеанських, які мають належним чином реагувати. Бо дискусії щодо вирішення питання по передачі відповідних військово-технічних засобів на суму понад шістдесят один мільярд для потреб українського війська і досі вирують, але це точно не слугує тому, що Україна тут зараз отримує ті самі необхідні зараз на фронті артилерійські системи, боєприпаси, ракети і таке інше. Це виклик, і виклик в тому числі пов'язаний з тим, що немає порозуміння між різними гілками влади, зокрема в Сполучених Штатах Америки, щодо обсягів, темпів та часу постачання того чи іншого устаткування, яке дуже потрібне на фронті нашим воїнам.
Пане Владиславе, ще багато останнім часом ЗМІ пишуть, і це підтверджує в тому числі командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, те, що російські окупанти все частіше застосовують хімічні атаки проти українських оборонців. А в, в чому справа? Як ви розумієте ось цю ситуацію?
Питання полягає в тому, що є чимало різних дискусій, які певною мірою вирішують внутрішньополітичні процеси безпосередньо в, в тих країнах, які є донаторами потреб українського війська, але знову ж таки тут не може бути, як то кажуть, розмінною монетою діяльність української армії спрямована на забезпечення незалежності та відновлення територіальної цілісності нашої країни. І звісно, тут ми маємо гуртуватися, бо очевидно, що цей дощ надовго, ця війна надовго, а отже ми маємо консолідувати усі наші зусилля і українських виробників озброєння та військової техніки, і наших західних партнерів. Це дуже важливо, інакше, інакше ми в цьому протистоянні з ворожою армією програємо.
Пане Владиславе, Збройні сили отримали цього тижня нового головнокомандувача Олександра Сирського і також нову команду генералів. Чи ви можете пояснити, що зміниться, чим нинішній головком і нова команда генералів буде відрізнятися від попередніх?
Важливо пам'ятати, що робити висновки щодо діяльності тих чи інших посадових осіб варто лише після того, як вони почнуть працювати і давати перші результати. Бо певна така інформаційна хвиля спрямована на е, ну, такі деструктивні процеси, пов'язані з ротацією вищих військово-посадових осіб у складі Збройних сил, це точно не працює на е, користь нашої держави. Е, так сталося, що за часів служби в Генеральному штабі я мав змогу спілкуватися з багатьма з цих військово-посадових осіб, які вже призначені або лише тільки плануються до призначення на вищі військово-посадові особи. Сподіваюся, що їх досвід, їх розуміння, їх прагнення перемогти в цьому російсько-українському протистоянні, воно дасться в знаки. І ключове, що мені здається, на цьому шляху треба реалізувати, це привести до ладу відповідні комунікаційні процеси, бо коли українське суспільство починає не довіряти українським військовим, це криза. Потрібно працювати над кейсом збільшення ресурсних можливостей українського війська, і це насправді важливо, і це має займатися не лише головнокомандувач чи начальник генерального штабу, це має займатися командувачі видів, відповідно кожного за напрямком, працювати із західними партнерами щодо, щодо того, щоб отримувати ті самі дуже важливі системи ракетні, артилерісти, артилерійські і таке інше.
Пане Владиславе, але ж, ну, власне, ці генерали вже ж зарекомендували себе безпосередньо під час бойових дій. Ми же можемо зробити певний висновок стосовно їхньої роботи.
Звісно, але знову ж таки, що, щоб оцінювати, до прикладу, генерала Баргилевича на посаді начальника генерального штабу, варто все ж таки дати можливість попрацювати Анатолію Владиславовичу на цій посаді. Я добре пам'ятаю в ті часи, коли він був офіцером генерального штабу і маю лише позитивні рекомендації щодо нього. Що стосується Олександра Станіславовича Сирського, то, звісно, різні оцінки, різні, навіть часто густо протилежні оцінки його діяльності вирують, але знову ж таки, для того, щоб мати виважену та неупереджену е, розуміння, який буде генерал Сирський на посаді головнокомандувача, треба, ну, дати певний проміжок часу Сирському і його команді для того, щоб він продемонстрував е, ті чи інші свої переваги та можливості. Хоча, знову ж таки, я е, певен в тому, що е, безпосередня особистість кардинальну ситуацію на полі бою не визначить. Потрібні ресурси. І, а от тут, щоб були ресурси, треба працювати всім нам. І громадянам нашої країни, і дипломатам, і, і політичним діячам, державним діячам, всім. Бо інакше, інакше сподіваєтесь на умовного месію, навряд чи ми переможемо в цьому протистоянні. Лише раз, разом, плече до плеча, ми можемо тримати ту ворожу навалу і відновлювати нашу територіальну цілісність.
Абсолютно погоджуюсь з вами, пане Владиславе, але а, ось тут, власне, від наших політиків трошки інший аспект озвучений стосовно того, що очікують від Олександра Сирського. От я перепрошую, мож, я не знаю, чи це ми за, за, торкаємось політичного питання, чи все ж таки військового. Я вас більше буду питати військовий аспект. От, зокрема, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк каже, що керівництво країни чекає від пана Сирського аудиту військовослужбовців, бо з одного мільйону мобілізованих в реальних бойових діях брали участь лише до трьохсот тисяч осіб. Як ви розумієте ось ці очікування, про що йдеться, як це має відбитися на тому, що буде на фронті, що буде із військовослужбовцями і що взагалі далі буде у нас під час війни?
А насправді ви зараз озвучили дуже важливу тему, тему справедливості. Бо насправді запит у українського суспільства на справедливість є надзвичайно високим. Знову ж таки, нагадаю нашій аудиторії, що буквально за кілька діб ми згадаємо про те, що російсько-українська війна вирує на теренах нашої країни десять років. Вона почалась ще в двадцятих числах лютого на території нині окупованого Криму. Свідком та учасником тих процесів був я, тому я завжди пам'ятаю, коли почалась війна. А отже, в, в таких умовах, при принциповому запиті від українського суспільства на справедливість, ті речі, які підсвічує е, Михайло Подоляк, вони якраз про справедливість. Ну не може бути так, щоб на фронті було триста тисяч осіб фактично безвилазно, а сімсот тисяч українських сил оборони ніколи не бачили лінії фронту. Це неприпустимо, і тут має бути відповідна комунікація. Чому, якщо це доречно і саме так має бути, так відбувалося? Чи чули ми бодай раз від е, представників Міністерства оборони чи Українського генерального штабу пояснення такої ситуації? Ні, не чули. А це важливо знати та розуміти. Ну а якщо це питання не про справедливість, а про вирішення певних е, проблем тих чи інших посадових осіб та питань, пов'язаних і в, в окремих випадках з корупційними діяннями, то, звісно, вся ця практика, ганебна практика має змінюватись, і якщо людина несе високе звання захисника України, він має і повинен виконувати в тому числі завдання на лінії оборони на, в районі, де відбуваються бойові дії.
Чи це питання, на вашу думку, має вплинути на хід мобілізації і на долю демобілізації?
Справа в тому, що Україна має чудовий досвід. І я не знаю, чому ще й досі Україна цей досвід не використовує. Проміжок часу між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі сімнадцятим роками в Україні пройшло шість хвиль мобілізації. І тоді наші громадяни чітко знали, що вони призиваються до лав української армії в рамках мобілізації, проходять відповідний вишкіл на полігонах навчальних центрах, отримують відповідне обмундирування, озброєння, військову техніку. Вони знають, в яких підрозділах будуть виконувати бойові завдання і під проводом яких командирів. І головне, вони знають, коли вони зможуть повернутися до своїх рідних та близьких, у разі, якщо вони не прагнуть на професійній основі залишатися у лавах українського війська. Зазвичай це відбувалося від дванадцяти до п'ятнадцяти місяців, той самий процес демобілізації. Зараз ми бачимо, що по два роки поспіль українські воїни, які прийшли у, у лютому двадцять другого року до лав українського війська, не мають розуміння, коли, коли вони зможуть, зможуть повернутися до своїх рідних та близьких. І це так само провал комунікаційної кампанії, в тому числі внутрішньої комунікації, бо питання важливе, питання про справедливість, і цей кейс треба комунікувати всім, починаючи від президента і закінчуючи представниками територіальних центрів комплектування. Бо ті процеси, які вирують в різних куточках нашої країни, пов'язані з несприйняттям, насправді дуже важливої місії представників Т Ц К, це виклик. Виклик дуже серйозний, який точно не сприяє гуртуванню українського суспільства. І тут, тут да, є над чим всім працювати, не лише комунікаційникам, але й в тому числі організаторам процесів, пов'язаних з підготовкою, навчанням, забезпеченням наших громадян, які будуть призиватись в рамках тієї самої мобілізації. Тому що ми всі маємо розуміти, ворог зовсім не відмовляється від своїх алармістських планів, він марить тим, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту, складову спільноту народів світу. І це ми всі маємо розуміти, бо вижити в цих буремних подіях ми можемо лише захищаючись, захищ-, захищаючись зі зброєю в руках від ворога, який прийшов вбивати, гвалтувати, грабувати.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам за цю розмову. Владислав Селезньов був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, військовий експерт, в минулому речник Генштабу Збройних сил України. Обговорили події на фронті, а також звільнення Відповідно, Валерія Залужного із, із посади головкома і призначення на це місце Олександра Сирського. Він уже повідомив про нові завдання, які стоятимуть на порядку денному. Насправді, насамперед, перепрошую, йдеться про чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту у новітній зброї від партнерів України. Так заявив Сирський і відзначив, що найшвидший і раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням військової логістики. Він також назвав завдання штабів на всіх рівнях: знати потреби фронту і володіти ситуацією на кожній ділянці лінії зіткнення. Також Сирський зазначив, що життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частини підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишається як ніколи актуальними. Ну і от також новий головнокомандувач вказав на важливість запровадження нових технічних рішень, у тому числі безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби. Лише зміни та постійне удосконалення засобів, методів ведення бойових дій дасть змогу досягнути успіху на цьому шляху, сказав Сирський.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.